З'явились деталі удару по сто двадцять восьмій бригаді під час нагородження, і я хочу розповісти про це поза випуском «Несеться», адже це дуже важливо. Міністр оборони Рустем Умєров оприлюднив результати внутрішньої перевірки обставин обстрілу, внаслідок якого загинули дев'ятнадцять бійців. Знають похвилинно, що сталося в той день, написав міністр оборони Умєров на сторінці у Фейсбуці. третього листопада українських військових дійсно зібрали у дворі будинку прифронтового села на Запоріжжі. Бійців мали відзначити нагородами, адже це був день ракетних військ та артилерії. Військовий сто двадцять восьмої бригади на умовах анонімності розповів, що він думає про такі нагородження.
Там не було нагород, які б несли характер типу орденів. Це було звичайне нагородження на рівні бригади совковими методами. Хочуть привити відчуття довгу і обозначити великий вклад ваш в цю війну. Повна чушь. Я почав, я можу десь на позиціях, я почав до хлопців виходити по радіозв'язку, по якого є інтернет, писати, дзвонити. Ну, ось так і дізнався. Не пам'ятаю, хто саме сказав, але сказали, що був прильот в місці нагородження. Ну так.
Умєров зазначив, що тоді не дотрималися правил маскування. Поруч із місцем нагородження припаркували більше десяти машин. А в цей самий час все це з неба бачив російський безпілотник-розвідник, пише Умєров. Його зафіксували, в області оголосили повітряну тривогу. А далі відбулося те, що мій мозок відмовляється зрозуміти. Був зафіксований ракетний пуск і, відповідно, поширено повідомлення про ракетну небезпеку, каже Умєров. Але в місці нагородження, де було скупчення військових, ніяк не відреагували на повідомлення. Один із загиблих, офіцер Дмитро Мілютін, він взагалі не мав отримувати в той день нагороду, розповіла його дружина Олеся.
На мою думку, вони там взагалі не мали бути. Які нагородження? Я вважаю, що коли от хлопці приходять у відпуск додому, ну, можна тоді нагородити, а не там, де може прилетіти в будь-яку секунду. Я не розумію, як взагалі то зробили. І зібрали кучу людей до купи. Це настільки безглузда смерть, я вам передати не можу.
Справу розслідує Де Бе Ер. Винні понесуть покарання, написав Умєров. Та доручив Генштабу перевірити, як виконують безпекові протоколи в інших військових підрозділах. Ми стежимо далі за цією справою, а повний випуск «Несеться» дивіться вже за кілька годин на нашому каналі.